Я тебе рада бачити. Нарешті, я не зупинюсь це говорити.
Взаємно.
Знаєш, скажи, будь ласка, чи змінилося в тебе ставлення до твоїх виступів? Можливо, вони стали більш такі для тебе сакральні?
Так, не, так, я розумію, прекрасно. Чудове питання. Звісно, дійсно, так. Бо я на кожному квартирнику своєму, ну, так, він спочатку назвав квартирник, потім просто концерт, окей. А я просто сам. Я кажу, що таких концертів не було до 24 лютого, і таких концертів, які відбуваються зараз, їх не буде після Дня перемоги України над рашизмом, не буде. Вони будуть інші. Звісно, вони будуть, ну, навіть вони не будуть, ну, такі, як були. Які як були, точно те саме. Вони будуть інші. Бо ми будемо іншими, розумієш? Ми, пройшовши все це, ми будемо іншими. Зараз вони, на мій погляд, більш, як це, осознані.
Це буде неймовірно круто. Ми навіть собі не уявляємо. Ні, не уявляємо. Але все буде просто фантастика. Так, звісно, це буде Україна. Це буде Україна. В Україні все буде Україна. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Величезну благодійну справу. Це плюс, що ми таким чином ще й відсвяткуємо 20 років нашої творчої діяльності.
Ти чітко, абсолютно чітко знаєш, навіщо ти виходиш на сцену. Ти абсолютно чітко знаєш, що ти робиш. Тобто і кожна людина в залі для тебе це плюсик. Це ще один плюсик. Я кажу відверто і чесно кажу, спасибі, що вас так багато, тому що, перше, це багато грошей ми зібрали сьогодні і відправимо в Україну. Це клас. По-друге, так, я дуже радий вас бачити, і ми познайомимося, я відкрию вам. Ну, бо, може, багато хто з вас не знає мене, коротше, ми будемо знайомитися. От. Тому, ну, вони абсолютно, це найважливіші концерти в житті кожного українського артиста зараз. Абсолютно найважливіші в житті. Отак.
Одна течія несе свій маленький
Ми до повномасштабної війни жили планами, так? Як сьогодні жити? Що порадиш? Жити сьогоденням чи все-таки планувати там на майбутнє?
Ні, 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 ні.
Сьогодення.
Планувати нічого неможливо зараз. І не треба цього робити. На сьогодні. На сьогодні. Планувати на сьогодні. Ось сьогодні можна, де я буду, як закінчиться мій день, чим він там, чого він почнеться. От, але ж ні, не далі. Ну, я, ну, не знаю, це моє. Я кажу, от може хтось там і це може робити, ну, але ж я ні. Я тільки сьогодні. От день пройшов, слава ти Господі. Все. Тихої ночі. Бажаю, все. І завтра покриємось, завтра буде новий день, буде нові діла і все таке. Тому я про сьогодні.
Ще одне питання. Знаєш, усі інтерв'ю з тобою для мене вони корисні. Ну, тому що ти мудра людина, ти даєш завжди гарні поради.
О.
Як переживати складні моменти сьогодні? Можливо, медитувати, можливо, є якась медитація нова.
Є багато, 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 як це сказати, світлого, багато радісного навколо, просто треба його помічати. Так, в переміжку з негативом, страхом, катастрофічними всілякими моментами є радісні світлі моменти, вони є. Просто вони, ну знаєш, ну, коли багато бруду, ну, якби, важко помітити світлинку якусь, тобто, да? Ні, світлина це що?
Добре.
Світлина, а?
Щось добре, щось.
Ну, коротше, ти розумієш, світле, так? Воно є. Просто треба від грести і дістати, і взяти. О, все. Тому, ну, так, це важко, але це можна. Це можна.
Дякую дуже.
Спасибі.
Класно! Як з вами класно, як з вами тепло, як з вами комфортно, як з вами по домашньому. Одне серце биття, вона знає, про що я думаю, коли лягаю. Підпалює, це сніг мене звалює, полює на мене, обнулює і знову малює. Я до тебе заточу, мене для тебе розлучили. Автор, виконавець, композитор Володимир Удовенко приїхав сьогодні до нас, завітав на свято наше. І я залюбки з ним хочу заспівати тут наживо вперше. Вперше це відбувається тут сьогодні зараз. Вперше пісню «Пташка». З Володією тільки сьогодні побачились вперше. Отак.
Темряви, герою, не вмирай, з пташкою сталевою, співай, співай, співай. Чували з полум'ям, як в останній раз, розривали тишу сміхом, бо вогонь не згас.
Мені дуже приємно сьогодні тут знаходитись. Я дуже дякую тобі, Сергію. Я дуже дякую всім, хто прийшов. Нехай пташка летить, нехай всі чують змах її крила.
Я розмовляю зі своїм Богом так, наче він мій найліпший кореш. Офігезний чувак, те, що він зміг, ти ніяк не повториш. Даруй Бог нам освітлене зорями небо, і все, що сходить від тебе, збирає розгублене серце, лікує рани душі. Привіт, Бог! Спробував на заповіт заспівати його, типу, ну там, в регі, коротше. Де? А що звук? Де? А, я виключив. А, типу, ну, там. Як умру, то поховайте. Ну, це було так, 20, так, перше. А потім якось так вийшло, я забув про це забув і ніколи. І тільки от в цьому році я згадав про це і вирішив записати. От, додав ще там, ну, небагато своїх слів. Типа, ну, треба було зробити приспів, бо приспіву немає у Тараса Григоровича. Заповіті. Нема приспіву. Баба Марлі є, але ж, ну так, зрозуміло, але ж мені ні. Простий. Вот. І, коротше, про що я кажу? Ми не могли її зробити реліз, тому що, ну, це треба було запитати права у правовласника, у кого права музики Бобу Марлі. Так? Ми написали їм, що, ну, от у нас така ідея, от така у нас пісня вийшла, що ви скажете? Ми можемо її, ну, тобто взяти там на радіо поставити чи випустити, ну, там, в альбомі. Вони кажуть, а прийшли, будь ласка, пришліть нам пісню. Прислали пісню, вони послухали, кажуть, а пришліть, будь ласка, переклад. Прислали переклад. Вони сказали, та, будь ласка, беріть. Все класно. Типа, ну, Ukraine, for Ukraine, типа, ну, so, да, friends, тра-ля-ля-ля, там, ну, таке. Це просто, ну, коротше, це розказав. Ну, я мав розказати, бо це, ну, така історія, знаєте. Я онукам буду розказувати це.
Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого. Я просто дуже радий, неймовірно, просто фантастично, від землі до неба, що я сьогодні тут, що я бачу вас перед собою, і вас так багато. Спасибі вам за це. Я тобі заграю на волторні або може трубі. Настане день той, коли ми повернемо землю свою собі, звільнимо від болю та сліз, наповнимо магію. Коли ти де-інде йдеш, для мене це ніби таємний знак. Я лише твій кортеж, ти нескінченно безмежний смак. Проникаючи в твій світогляд, я чую, як стегна стогнуть, ми стрибаємо в свою безодню. Хто за нами? Земле мила, хто попереду нас? Божий дар, хто ми є? Люда сила, хто не є ми? Колиса, хто за нами? Земле мила, хто попереду нас? Божий дар. Що це? Це мені?
Останній концерт був в LA, сьогодні вам.
Боже мой, дякую. Спасибо. А ми з вашим так? Так. Я так думаю, що я теж чомусь думав, що Ви теж були? Це кума. Ти поняв? Що ти там думаєш?